Вітаю вас, малята! Сьогодні в нас тема «Водні мешканці». Ми з вами сьогодні будемо грати, слухати і подорожувати. Вирушаємо! А зараз віршик разом промовляємо. Краб по дну повзе, він перлинки везе, будуть іграшки малятам, маленьким крабенятам. Звичайна подорож чекає, доріжки всі пройдемо, водних мешканців знайдемо. А ось і море, знайдіть тінь рибки. А ось і рибка золота, будову подивимось, рибку роздивимось. Та люблять рахувати. Рибок рахуємо, в кружечки цифри ставимо. Дітки, чи вміють риби розмовляти? Ні, не вміють. Відкривають ротик і випускають бульбашки. Ось так. Є чарівна пісенька, послухайте і відгадайте в цих пісеньках риб.
Я в синім ставку бачила я рибку ту, золота призолота, аж до кінчика хвоста. Так хотіла впіймати, та рванула на тюки. Рибка з назвою карась упіймати не далась. Раз карась, два карась, золотисте око, плавниками лясь лясь, пропливає збоку. Я в синім ставку бачила я рибку ту, величенька і гладка, і принесла хробака, з'їла рибка хробака, ну й давати драпака. У ставкову каламуть, рибку коропом зовуть. Короп, короп, у ставку не морі, пообідав хробаком і тікає скоро. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, а точніше риб-табун, кожна з них зоветься в'юн. Довгі, довгі та в'юнки, наче змієчки прутки, наче вужики вони, не дарма ж вони в'юни. В'юн, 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 рибка завжди в русі, хоч на вигляді страшна, я ж бо не боюся. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, упіймалася у сіть, упізнав її умить по червоних плавниках і по смужках на боках. Тож кажу вам, як знавець, рибка зветься окунець. Окунь, окуня, ти тріпоче, має Острі плавники і лопаті очі. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, дуже хижа, дуже зла, зуби в неї як пила. Як піймає вас за хвіст, то зі смаком миттю з'їсть. Рибки швидко геть пливіть, щука буде тут за мить. Щука, щука, клацає зубами, розпливайтесь, рибенята, поміж шашликами. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, на самісінькому дні, коротає ночі дні. У намулі мирно спить, та лиш їсти закортить. Трушунувши муху стом, полювати суне сом. Сом, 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 має довгі вуса, у вісні на них хропить, як старий дідуся. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, ой, не рибка це, а рак, всім відомий неборак, але зовсім не смішні, як обзенькі рік весні. Щоб усіх нечемних риб за хвости безкетно щип. Клац, клац, халагац, клац, стережіться клешні, лізе рак, що неборак, будьте обережні.
Згадайте, яких мешканців водоймів ви ще зустріли. А зараз пропоную вам намалювати рибку, використовуючи долоньку. Намалюйте рибку, яка вам сподобалася. До зустрічі, малята!